Ну що ж, і розмова Путіна і Трампа мала стати проривом в переговорах про перемир'я між Росією та Україною, але Путін а, дав мінімум. Аналітики кажуть, Путін грає в стару радянську гру, затягує час, щоб перегрупуватися і послабити позиції США та їхніх союзників. Білий дім замість критики розхвалює величезні економічні угоди з Росією, а Кремль малює себе супердержавою.
Трамп ризикує потрапити в цю історичну пастку, оскільки затримки Путіна можуть дозволити Росії зміцнити свою позицію у військовому та політичному плані, одночасно підриваючи довіру до Сполучених Штатів та єдність із союзниками.
І...
І Нік Пейтон пише, що для C N N, що Путін, здається, знову переграв Трампа. Для Росії пауза в ударах по енергетиці невелика втрата, бо літо наближається, ми всі знаємо. А Україна втрачає шанс бити по нафтобазах Ерефії, своїй головній зброї проти Кремля. Тут нам глядач написав, що ми помітили, звернули увагу, бо він помітив і звернув увагу, що останнім часом всі прихильники Путіна одягають краватки у горошок. Дивлюся на твій, не в горошок, мій теж не в горошок, слава Богу.
Ні, слава Богу.
Та. І ми повер...
У нас їх, здається, і нема.
Та, ну, каже, він пише, що колись носив такий, таку краватку Ленін, Путін зараз одягає. Тому от він класифікує всіх, хто одягає краватки саме в горошок, то саме таким чином.